Під четвертим номером грає Ілля Івойлов. Зараз який момент, вихід віч-навіч. Іван Овсянніков, Овсянніков, Овсянніков забиває! Іван Овсянніков і Ен Ес дев'яносто вісім виходить вперед. один нуль. На другій хвилині Ен Ес дев'яносто вісім вже попереду. Пройде одну четверту фіналу, то там зіграє з іншою командою Максима Павлюка. Тим часом Запорізька Січ рахунок зрівнює один один. Олександр Кійко відзначається у матчі Summer IRON. Як же зараз розібрався на фланзі. Забирає цей м'яч Сергій. Пробиває Єгор Кравцов. Зміщується в центр Овсянніков. Хороша передача. два нуль. Єгор Кравцов забиває. І Ен Ес дев'яносто вісім вже веде з різницею в два м'ячі. В першому таймі. Поперечку зараз. Сім від Овсяннікова на Карнауха. Передача. Карнаух до м'яча встигає Карнаух. Під удар передача. три один. А Данило Картавий забиває. І Ен Ес дев'яносто вісім вже веде в рахунку три один. Сергій Стаднічук.
І Войлов пробіг повз м'яч. Солов'янов віддає передачу. Володимир Іванченко пробивав. А це вже Євген Шиполенко. Поперечка. Руслан Кордобан. Не забиває Руслан Кордобан, там Сергій Стаднічук.